Уроку. Так, тепер вімкну демонстрацію екранчику. Так, увесь екран, оцей екран і надсилаємо вам. Видно вам екранчик?
Да.
Так, добре. Тоді на сайті вже заготовлено. Так, це у нас не п'ятий клас, у нас 11 клас. От. Сьогодні третій урок у нас із теми графічний дизайн. Всі матеріали доступні. Ну, відео після уроку викладу. От, посилання на презентацію, ось воно. От, і сам же ж матеріальчик, що ми з вами зараз будемо вивчати. Давайте я зроблю трошечки інакше, бо в мене зараз демонстрація включиться на інший дисплей. Так. Отак. Так, є. Тепер порядочок. Ага. Отак. Во, все є. Є. Годиться. Так, ну що, все налаштовано, будемо починати нашу презентацію, наш теоретичний матеріал. Що таке реклама, психологія сприйняття реклами та інфографіка? Зараз ми розберемо на нашому сьогоднішньому уроці. Ну і зараз у торгівлі дуже велика конкуренція і в умовах максимальної перенасиченості ринку проста інформація про товар, його споживчі властивості не може зробити вирішального впливу на поведінку людини. Тому в рекламному бізнесі придумують нові підходи до споживача, створюють нові методи впливу на свідомість людини. І взагалі рекламний бізнес зараз, я вам скажу, процвітає. І в рекламному бізнесі навіть зарплати вищі, ніж в IT-сфері. От, хоча, знову ж таки, якщо рекламний бізнес пов'язаний з IT-сферою, то там також все серйозно. В даний час в рекламі фактор тиску на психіку людини різко посилився. Необхідною умовою в процесі рекламування стало використання різних психологічних і соціологічних прийомів. От, реклама — це ж не тільки товари якісь там, це ж не тільки послуги якісь там. Да? Реклама зараз всюди. І рекламою можна назвати, от дивіться, Якась агітація до чогось. Рекламою можна назвати, ну, в принципі, все медіа, що існує на сьогоднішній день. Так. Добрий день, Коля.
Добрий день.
Ще хтось хоче приєднатися. Катя, добрий день. Поїхали.
Добрий день.
Для того, щоб впливати в рекламі на людину, необхідно встановити з ним прямий і непрямий зв'язок. А так як реклама розрахована на велику кількість людей, тому для її донесення в основному використовують масові засоби інформації. Радіо, телебачення, газети, журнали, кіно, інтернет і в основному там соцмережі і так, ігри і так далі. Да? При розміщенні, так, ще до нас хтось, Ярік приєднався, доброго дня. При розміщенні реклами товарів і послуг кожен продавець, рекламодавець, перш за все здійснює відбір необхідних засобів реклами, роблячи вибір між газетами, журналами, радіо, телебачення, засобами зовнішньої реклами, реклами на транспорті. При виборі засобів реклами необхідно думати про те, кого ми хочемо охопити, де вони знаходяться, що являє собою інформація, коли й де краще її розмістити. Психологічний вплив реклами здійснюється по етапах. Перше – це залучення уваги. Другий етап – це збудження інтересу. Третій етап – це переконання. І четвертий етап – це рішення. От ви коли просто подивіться рекламу, і подивіться на рекламу не як на рекламу, а як на медіапродукт, якийсь, який має певні характеристики. І от будь-яка реклама буде починатися з того, що будуть залучати увагу споживача цієї реклами. Да? Потім якоюсь подією будуть збуджувати інтерес, потім буде етап переконання, обов'язково вас будуть переконувати в тому, що да, це треба 100% використовувати лише цей сервіс, або приймати лише ті ліки, або їсти краще оту їжу, або в отому кафешки, ресторанчику, ну і так далі. Да? От, ну і прийняття рішення. І завжди в рекламі герої реклами приймають рішення, о, це тільки тут, або о, тільки цей продукт. От, це дуже круто. От. І подивіться на рекламу от саме з цієї точки зору. Будь-яка реклама побудована за таким принципом.
На сприйняття реклами може вплинути безліч чинників, причому як позитивно, так і негативно. Наприклад, голос диктора в рекламі може знизити загальне враження про повідомлення, хоча зміст рекламної інформації для слухачів становить інтерес. Рекламне оголошення в газеті може залишитися непоміченим серед інших оголошень через невеликий розмір, хоча з точки зору графічного зображення і подачі тексту воно виконано на високому професійному рівні. Залежно від психології кожної людини і сприйняття реклами буде відбуватися по-різному. Наскільки буде сприйнята реклама, залежить від кола інтересів передбачуваного покупця, його потреб, соціального та матеріального становища, професії, освіти, віку. Велике значення має процес запам'ятовування реклами. <clears throat> Ступінь запам'ятовування залежить від повторення рекламного повідомлення. Часто можна почути, як людина говорить одну й ту ж рекламу, показують 100 разів. Хоче того чи не хоче, але мимоволі ми її запам'ятовуємо. Існує ще один метод впливу на свідомість людини – навіювання. Був такий діяч Шефнер, він писав: словом можна вбити, словом можна врятувати, словом можна полки за собою повести. Навіювання – це свого роду гіпноз. Вплив навіювань в загальному сприйнятті реклами виявляється особливо ефективно, коли словесна інформація супроводжується яскравими образами або уявленнями. Способи залучення уваги в рекламі. Ну, перше, розмір. Та? Чим більша реклама, тим вона точно кинеться в очі. Великого зображення, великого розміру відразу виділяються в рекламному полі. Тут можна використовувати великий шрифт та ілюстрації. Крім того, велика площа символізує про фінансову спроміжність, зміцнюючи імідж компанії. Слова, які чіпляють. Такі слова, які є стереотипом, з позитивним змістом, ефективним, економний, успішний, розкіш, ну і тому подібне. Ці слова багато в чому обумовлені системою цінностей цільової аудиторії, вихованням, власним соціальним досвідом. Використання кольору. При всіх інших рівних умовах яскравий колір буде залучати більше уваги споживача, ніж нейтральний. Можна також використовувати яскраві, строкаті, оригінальні й барвисті рамки.
Вказівка ціни, відсікання непотрібного споживчого сегменту. Ну, зразу ми показали, там, що ціна від того-то до того-то і все. І ми знаємо, що ми можемо собі дозволити це чи не можемо. Або, наприклад, та це якийсь дішман, я його брати не буду. Да? Ну, от в такому плані. Як підвищити ефективність сприйняття реклами? Рекламна інформація завжди повинна бути правдивою, відповідати реальності, не спотворювати дійсність, сприяти досягненню певних цілей, задовольняти потреби людей, нести в собі ідейний зміст. Приклад. Рекламуючи спортивний інвентар, необхідно звернути увагу на роль фізкультури і спорту в житті людей. Але не тільки молодого покоління, а також людей похилого віку, тому що їх здоров'я бажає кращого, і з віком вони все більше говорять про ліки. А якщо це буде добре придуманий сюжет, то цей рекламний ролик не залишиться без уваги. Як підвищити ефективність сприйняття реклами? Завжди ефективно буде сприйнята реклама, яка не позбавлена оригінальності і почуття гумору. Ну, прикладів у нас можемо безліч наводити. Як підвищити ефективність сприйняття реклами? Не залишиться без уваги реклама, в якій будуть відомості з галузі знань, біології, хімії, медицини, літератури і так далі, так як ця інформація сприяє пізнанню навколишнього світу. Ефективність сприйняття реклами можна ще підвищити впровадженням у неї елементів конкурсу. Наприклад, рекламуючи торговельну марку чаю, запропонувати телеглядачам взяти участь у літературному конкурсі. Приписуємо написати частушки до, припустимо, написати якісь там частушки до святкового чаювання. Успіх такій рекламі гарантований. Ну, дуже часто от виробники чаю там ложки до чаю ложили і чай цей купували набагато краще, ніж той, що був без ложок. Або чашки там. От. Як підвищити ефективність сприйняття реклами? Важливу роль в рекламному ролику необхідно відвести музичному оформленню, так як музика створює позитивний емоційний настрій. Особливу увагу при створенні рекламного тексту приділіть правильному вибору слів, щоб ефективність сприйняття реклами була на порядок вище. З багатого словникового запасу потрібно вміти вибрати саме ті слова, які своїм значенням і смисловим відтінком найбільшою мірою будуть сприяти розкриттю рекламної ідеї. Звичайно ж, звертайте увагу правильністю стилю мови.
Графічне подання відомостей даних різних видів називають інформаційною графікою або інфографікою. Це ми вже переходимо з вами до наступного моменту. Психологи твердять, що людина значно краще сприймає відомості, якщо вони подані з використанням графічних зображень, комбінацією графіки, тексту і чисел. Ну, от, наприклад, інфографіка в нашому підручничку десь 10-11 клас. Видатки держбюджету на 17 рік. Да? І тут ми бачимо, що на охорону здоров'я там у 17 році більше, ніж у 16 році. І ми вже цю інформацію там на Міністерство здоров'я України. Да? І ми вже цю інформацію сприймаємо вже, ну, набагато легше, тому що ми бачимо, що і крім цифри, ми ще й бачимо візуальне зображення. Да? І бачимо, що там Національна академія педагогічних наук взагалі там мало отримала. Да? От. Або Національна академія мистецтв, ну і так далі. Тобто легше ми сприймаємо інформацію, коли вона представлена не тільки буквами і цифрами, а і ще й візуально якось розміром, кольором, ну і так далі. Інфографіку часто створюють у графічному редакторі. Нескладну інфографіку можна створити в текстовому редакторі та редакторі презентацій. Також існує багато спеціальних онлайн-ресурсів для створення інфографіки. Easel пропонує набір безкоштовних шаблонів для створення інфографіки. Усі структурні елементи майбутньої інфографіки можна редагувати і налаштовувати на свій смак. У цьому сервісі є також бібліотека готових форм, стрілок, показчиків, ліній для створення блок-схем, легке налаштування кольорних палітр і шрифтів. Також можна додавати власні зображення. Ну, от приклад створення інфографіки в цьому Easel. Infogram, да? Infogram.com. Частково безкоштовний ресурс для створення схем графіків і графічних карт з можливістю завантаження відео, фото та створення інтерактивної інфографіки. Тобто вона ще й буде рухатися там. Да? Усі, або коли ми наводимо на певний показник, він буде розкриватися там чи ще щось. Усі дані для майбутньої інфографіки заносяться в таблицю, їх можна редагувати в будь-який момент. А вбудований генератор автоматично оновить готову інфографіку. Після завершення всіх правок результат можна опублікувати на сайті Infogram, вбудовувати створену інфографіку в свій сайт або блог, а також поділитися посиланням із друзями, використовуючи соціальну мережу.
Venngage – частково безкоштовний ресурс для створення і публікації інфографіки з досить простим у використанні набором можливостей. Для користувачів доступні готові схеми, теми оформлення графіки та піктограми. Також можна завантажити авторські зображення і тло. Серед додаткових можливостей є можливість створювати анімацію. Ну, от приклади створення інфографіки за допомогою Venngage. Всі вони англомовні, ці ресурси. У всіх наведених прикладах ресурсів для створення інтерфейсу англомовний. Так, на жаль, на даний час відсутні ресурси з україномовним інтерфейсом для створення інфографіки. Насправді це не є проблемою, тому що ми можемо перекладати сторіночку за допомогою Google-перекладача, який може бути вбудований в Google Chrome, наприклад. Да? Давайте розгадаємо ребус. Що тут зашифровано? Ви зі мною?
Так.
Так, що тут зашифровано? Це кінь. Прибираємо першу і останню букву, що отримуємо?
Інфографіка.
Да, інфографіка. Так, ну, питання то для самооцінювання будуть. Коли ви будете переглянете цей розділ самостійно ще, да, то зможете відповісти на питання, як ви розумієте про поняття реклама, назвіть способи залучення уваги, що таке інфографіка, як можна створити інфографіку і в яких програмах є можливість створити інфографіку. Так, ну, завдання у вас буде дуже простеньке, просто опрацювати матеріал нашого уроку. А дивіться, пам'ятаєте, я вам казав, що кожні 3 уроки у нас буде тест. Так же ж? Ну от, готуйтеся на наступний урок, у нас буде тест. У нас буде він, знаєте, в якому режимі проходити? Я заготовлюю його, даю вам посилання на цей тест. Під час уроку ви заходите на тест і виконуєте його. У вас буде час виконання лише тільки під час уроку. От. Коли урок закінчиться, тест ви здаєте мені. Ну, він буде мені автоматично <laughs> зарахований і показаний в журналі. Тому на понеділок готуйтеся до тесту. В понеділок у нас з вами буде тест. Проміжний тест із трьох наших тем. Матеріали ось у нас всі є. Да? Ось у нас графічний дизайн, перша історія культури, друге ілюстрація, цифрове мистецтво і третя наша тема – це реклама.
Психологія сприйняття реклами і інфографіка. От. Так що готуйтеся до тесту. Це ваше домашнє завдання буде. Да? З понеділка в понеділок ми на якому там у нас? На другому чи на якому році у нас в понеділок заняття? М? Не пам'ятаєте? Ну, я ще сам графік не.
Ну, там розклад ще не постійний вроде.
Та вже постійний, я його просто повинен доробити, на сайт виложити, щоб на сайті він був. Уже постійний розклад. Уже все, він затверджений постійний розклад. Так. Ну що, домашнє завдання зрозуміло вам?
Да.
Готуйтеся, щоб на урок ви вийшли підготовлені, щоб у вас була можливість написати тест на найвищий бал.
Да.
Добре, домовились. Зразу вам кажу, тест побудований чисто по презентаціям. От все, що я вам показував в презентаціях, все буде на тесті. Ну, основні моменти, не прям не все, все, бо все це буде занадто. Основні моменти, на які там треба звернути увагу. Окей? Підготуйтесь, будь ласка, я хочу, щоб у вас були дуже гарні оціночки. Все, діти, до побачення, до наступного уроку, до понеділка. Готуйтеся до тесту. До побачення.
До побачення.
До побачення.